Всім привіт, друзі! Я повернувся. Сьогодні, до речі, ми, друзі, знімаємо відео. Прогноз на англійську прем'єр-лігу. Так, друзі, англійська прем'єр-ліга повернулася, вже навіть встигли вони зіграти. А навіть перший тур після повернення, після чемпіонату світу. Ну, до речі, дуже давно не знімав відео і не знімав я огляд на матч Аргентина-Франція. Нагадаю, що було 3-3 по пенальтям Аргентина стала чемпіоном світу. Я цього не очікував, але маємо те, що маємо. Ну, не очікував, я маю на увазі те, що буде такий гольовий футбол та буде 3-3. Ось цього я що не очікував. Тому вибачайте, не було дуже багато днів відео. Ось зараз повертаємося, і сьогодні у нас англійська прем'єр-ліга будемо все-таки робити прогноз на завтрашній поєдинок. Сьогодні у нас 30 грудня, Брайтон Арсенал зіграє завтра 31 грудня в 19:30. Це, на мій погляд, дуже фантастичний поєдинок, і давайте все-таки вже не гаяти час та розпочинати. Розпочнемо ми з Брайтона. Давайте я вам хочу нагадати, що взагалі як Брайтон грає. Ну, Брайтон мені взагалі подобається. Брайтон зараз знаходиться на сьомій позиції в англійській прем'єр-лізі. Причому в них 24 набраних пункти, тобто вони набрали 24 пункти, тобто Брайтон зараз взагалі йде, ну, скажімо, в зоні Єврокубків, можна рахувати так, тому що сьоме місце — це Ліга конференцій. Тобто це, мої шановні друзі, Ліга конференцій. Брайтон, до речі, свої останні 5 поєдинків два рази програв, але і три рази команда Роберта Де Дзербі, так, знайомий вам, я думаю, тренер Роберто Де Дзербі, колишній тренер Донецького Шахтаря. Ну, тим не менш, все-таки були перемоги. Причому була перемога ось у понеділок, 26 грудня, над Саутгемптоном 3-1. А до цього, до речі, вони вилетіли в Кубку Ліги, на мій погляд, несподівано. Чарльтон 0-0, але по пенальтям Чарльтон пройшов далі. З Астон Віллою, симпатична Астон Вілла. Тут у них була бойова нічия 2-2. Але це більш такий, знаєте, це товариська гра. Тому, ну, тим не менш, маємо те, що маємо. Ось вони в товариську гру тоді в 2-2 зіграли. Ну, якось я розпочав надто вдало з кінця. Точніше, спочатку в кінець. Але, до речі, є цікавий факт.
А Брайтон вже перемагав у цьому сезоні Арсенал і зробив це в Кубку Лізі. Так, <laughs> Брайтон вже покинув Кубок Ліги, але в третьому раунді, тобто в 1/16, якщо вам буде так, знаєте, більше зрозуміло, це було ще 9 листопада, це було ще і тоді на Emirates Stadium Брайтон, на мій погляд, шокував усіх, вони обіграли Арсенал з рахунком 3-1, і причому там Арсенал, ну, доволі непогано на них склад вийшов. Ну, знаєте, там більш, правда, грали, знаєте, якби не основні склади, але футболісти, що там, що там були якісні. Тому, звісно, що перемогти могла як і та, так і інша команда. Але була поразка від Вілли 2-1. Це, до речі, було перед чемпіонатом світу. Там Вулвергемптон перемогли, Челсі перемогли, Манчестер Сіті програв. Ну, така, знаєте, нестабільність, то програють, то перемагають, то там в 3-3 з Ліверпулем грають. Ну, нестабільність. Але після чемпіонату світу ось вони зіграли вже свої два поєдинки, ось вилетіли від Чарльтона, але перемогли Саутгемптон. Звісно, що якщо ви пам'ятаєте, Роберто Де Дзербі, його команда дуже багато володіть м'ячем, щось там Сассуоло там демонстрував, там неймовірно кількість володінь. Донецький Шахтар, тут що там пригадувати, не так уж то й давно це було. Також я пам'ятаю, там Донецький Шахтар з Міланським Інтером, з Мадридським Реалом, там вони дуже багато володіли м'ячем. Тобто, що Шахтар, що Сассуоло, що Брайтон, ну, вони завжди <laughs> багато володіли м'ячем при Роберто Де Дзербі. І звісно, що там Брайтон дуже хороший відсоток володіння. Хоча Арсенал у них тоді виграв володіння. Ось коли Арсенал програв Брайтону 1-3 на Emirates Stadium, тоді Арсенал володіння все-таки забрав 57-43. Тоді було, але то таке, як знаєте, то таке, Брайтон дуже симпатична команда, але давайте погодимося, що нестабільна. Арсенал, питань взагалі нема. Команда взагалі стабільна і тут вони в сезоні лише втратили, я не знаю, ось програли вони Манчестер Юнайтед та втратили очки з Саутгемптоном. Все. В інших випадках лише тут перемоги. Ось я дивлюсь, взагалі без шансів. Форест 5-0. Це фантастика. Це чесне слово. Фантастика. Це 5-0, це правда було ще перед чемпіонатом світу. Але нічого, ось Арсенал, дивиться, повернувся після чемпіонату світу. Вони зіграли товариські поєдинки. До речі, до чемпіонату світу вони Вулвергемптон 2-0 перемогли на Молів'ю.
Ось після чемпіонату світу, точніше, не після чемпіонату світу, а це ще було в період чемпіонату світу, вони грали товариські поєдинки. Перемога над Ліоном 3-0 по пенальті, 2-1, перемога над Міланом 2-1 по пенальті, 4-3, лише поразка від команди Массіміліано Аллегрі. Хоча якщо я там буду коментувати статистику, 19-3 за ударами, 2-1 на площину, ну ви скажете, ну а як це Ювентус забив два голи? Ну, Граніт Джака та Роб Холдінг, на жаль, зрізали м'яча у свої ворота тоді Арсенал цей товариський поєдинок програв. Просто фантастика. А ось офіційний поєдинок, і тут Вест Гем Юнайтед. Ну, так, знаєте, така крепка команда, але Арсенал, ну, якось спокійно перемагає, домінує, дуже багато володіє м'ячем, і абсолютно все по ділу. Абсолютно все по ділу. Тобто, що Арсенал, що Брайтон, як бачите, вони дуже багато полюбляють володіти м'ячем, і це мені дуже цікаво. Хто ж виграє завтра володіння, Брайтон чи Арсенал? Пишіть, друзі, хто виграє завтра володіння, ось хто виграє матч. Ось це дуже важке питання. Букмекери, незважаючи на те, що Брайтон перемагає у себе вдома, тобто Брайтон на своєму полі дуже сильний, проти кого там-небудь вони не грали би. Брайтон дасть бій будь-якій команді. Арсенал фаворит на перемогу Брайтона 28%, на нічию 27%, на перемогу Арсенала цілих 45%. І справді вони фаворити, ну. Але тим не менш. Тим не менш, на мою суб'єктивну точку зору, Брайтона є шанси. На мою суб'єктивну точку зору, в Брайтона шанси є. Обидві команди, як я вже казав, володіють м'ячем. Обидві команди дуже атакувальні, дуже атакувальні. Я вам хочу сказати, те, що і Брайтон та Арсенал, ну, це гольові машини. Це гольові машини, відверто. Давайте будемо казати відверто. Чому? Ну, по-перше, давайте взагалі розпочнемо. А скільки в нас забив Брайтон? Ну, я вам скажу, Брайтон забив 26 м'ячів. Ну, погодьтеся, непогано.
Пропустили 20, ну, різниця плюс 6. Ну, непогано. Арсенал 36 забитих, 12 пропущених. Так, Арсенал не найкраща забивна команда. Навіть більше того, в Арсенала оборона, ну, не найкраща також у лізі. У Ньюкасла найкраща оборона. Ну. Це інша історія, знаєте ось. Арсенал та Ньюкасл — це абсолютно різна історія, хоча десь вони плюс-мінус десь рівні. Я маю на увазі, <laughs> це пропущена гра. Як там буде в очній грі, подивимося. Ну, якщо сказати найкращу атаку, ну, це Манчестер Сіті, потім там у Тотнема. А ні, в Арсенала, вибачайте, перепрошую, в Арсенала. Друга атака англійської прем'єр-ліги в Арсенала, ну, до речі, другий захист прем'єр-ліги в Арсенала. А захист це найголовне. П'ять останніх поєдинків Арсенал всі чотири виграв, лише одна нічия. З Саутгемптоном там була у них там нічия. Тут цікавий матч, думаю, це дуже цікавий матч. Мені дуже цікаво подивитися, як він завершиться. Мій прогноз на цей поєдинок, напевно, вже чекаєте, кому я все-таки віддам перевагу. А ну, все-таки віддам, напевно, все-таки Арсенала перевагу. Все-таки команда більш стабільна. Я маю на увазі Арсенал. Все-таки команда стабільна, ніж Брайтон. Брайтон може провести там фантастичний матч з Челсі, там потім програти там Астон Віллі. Тому нестабільна команда. Арсенал у цьому сезоні взагалі стабільний, як ніколи. Я не знаю. Дуже, дуже, дуже йдуть стабільно до своєї неї. Тому я все-таки віддам перевагу Арсеналу і зроблю такий прогноз. Думаю, обидві команди заб'ють. Все-таки обидві команди атакувальні, як я вже сказав. Але думаю, що все-таки Арсенал не програє у цьому поєдинку. Хоча подивимося, я думаю, якщо Брайтон виграє, я цьому не здивуюся. Але мій прогноз, що Арсенал не програє. Ну, кому сподобалося дане відео, поставте лайк, підтримайте Брайтон, підтримайте Арсенал. Ну, ми будемо прощатися. Давайте, друзі. Всім до побачення, всім пока.